Знервований водій звертається к інспектору. Мою машину вкрали, що мені робити? А де вона стояла? Я залишив її тут. Так вам пощастило. Якби вона тут була, я б вас оштрафував. Постоянка тут заборонена. Жінка обурена каже чоловікові. Ти цілий день розмовляєш тільки з нашим песиком. Він же нічого тобі не відповідає. От саме за це я його і поважаю. Летюча риба летить над океаном і думає: як добре, рибалок можна не боятися. Тим часом з яхти в неї стріляють з рушниці і збивають. Риба падає вниз і кричить: я ж не пташка, окуляри купи, бовдур. Куме, а чому у вашому ставку цього року риба не ловиться? Так бульдозер зруйнував дамбу, і вся дика риба повтікала. Коханий, всю дорогу додому мене переслідував якийсь тип. І що? Ти навіть не уявляєш, як повільно він йшов. Чоловік каже дружині: а давай кохатися, як риби. У воді, коханий? Та ні, мовчки.